Сьогодні у нас рецепт смачного печива без білого борошна, яке за бажанням можна зробити ще й без цукру. Воно виходить дуже ніжним і м'яким, як пряник всередині, та неймовірно ароматним. Як зазвичай, рецепт дуже швидкий та простий, тому уважно слідкуйте за руками, і ми будемо починати. Для приготування тіста візьміть одну глибоку миску, в неї розбийте одне куряче яйце середнього розміру та кімнатної температури. І одразу ж до нього додайте мед, якщо у вас є якась алергія, то можете замінити його на цукор чи якийсь інший підсолоджувач. За допомогою вінчика вручну нам потрібно взбити яєчну масу до легкої світлої піни. Дуже довго взбивати нічого не потрібно, як тільки ви побачили бульбашки на поверхні, можете зупинятись. І тепер слідом за цим додаємо вершкове масло. Воно має бути м'яким, не розтопленим, а саме м'яким, тому просто завчасно дістаньте його із холодильника при кімнатній температурі або ж трішки підігрійте у мікрохвильовці. І знову за допомогою вінчика об'єднайте повністю яєчну масу. Як тільки масло добре розійшлось, починаємо додавати наступні інгредієнти, а саме ванільний цукор, трішки солі для балансу смаку, розпушувач та корицю. Мені дуже подобається запах кориці, тому я її додаю. Якщо ви маєте якусь непереносимість чи просто не полюбляєте у випічці, можете замінити на якісь інші ароматизатори чи додати, наприклад, цедру цитрусових. Також до загальної маси нам потрібно додати теплий кефір та перемішати його вінчиком. І тепер на завершення починаємо додавати борошно. Сьогодні ми використовуємо цільнозернове. Залежно від того, якого розміру у вас були яйця або ж якого виробника ви використовуєте борошно, його може знадобитись трішки більше або менше. Тому обов'язково додавайте частинами та дивіться на густоту тіста. Особисто я спочатку вмішала десь 100 грамів борошна, побачила, що тісто ще занадто рідке, потім додала 100-150 та продовжила вимішувати лопаткою. А вже на етапі, коли ви побачите, що тісто залишається липкуватим, але не є дуже рідким, я рекомендую зупинитись та перейти до вимішування руками. Це буде набагато швидше і так ви будете краще відчувати консистенцію тіста. Для цього я взяла дощечку, застелила її силіконовим ковриком, підсипала трішки борошна і продовжила вимішувати тісто. За рахунок доданого масла тісто досить добре відстає від поверхонь, тому якщо ви не маєте силіконового коврику, це не проблема, можете вимішувати прямо на столі чи дошці. Для повного замішування у мене пішло приблизно 3-5 хвилин, але я хочу зауважити, що це тісто довго вимішувати не потрібно. Як тільки ви побачили, що консистенція вас влаштовує і вам зручно з ним працювати, можете зупинятись. І для того, щоб отримати таку м'яку текстуру тіста, особисто у мене сьогодні пішло приблизно 290-300 грамів борошна.
Далі, нічого не охолоджуючи, прямо одразу можемо переходити до формування печива. Спочатку загальну масу я розподілила на дві частини, а вже кожну із них розкатую в рівномірні ковбаски. Якщо площа вашої поверхні дозволяє, то можете скатати одразу ж одну суцільну. Далі знову за допомогою ножа починаємо розрізати тісто на невеличкі шматочки. Кожен шматочок це і буде одне печиво, тому розмір теж можете вираховувати індивідуально та розподіляти саме так, як вам подобається. Печиво я вирішила зробити двох форм, а саме кружечки та палички. Для кружечків спочатку просто формуємо гарну кульку та притискаємо її трішки руками. А вже пальчиками можете допомогти сформувати гарнішу шайбочку, так як це ми робили із вівсяним печивом. Для паличок ми повторюємо майже той самий процес, але просто розтягуємо трішки тісто між руками. Звичайно, із цього тіста ви можете приготувати якесь ще гарніше печиво за допомогою вирубок, наприклад, сердечки, якісь інші форми, але я вирішила показати максимально простий та доступний усім варіант. Як тільки все печиво буде сформовано, то можна переносити його на деко, застелене пергаментом для випікання. Для додаткової золотистої шкоринки я перед тим, як випікати, кожне печиво ще трішки занурюю у цукор. З кружечками я роблю так лише з однієї сторони, а з паличками з усіх боків. Але хочу одразу попередити, що якщо ви не вживаєте цукор чи не хочете його зайвий раз додавати, то можете цей етап пропустити. Або ж спробуйте замінити цукор на суміш насіння. Печиво обов'язково викладайте на відстані один від одного, так як в духовці вони ще будуть збільшуватись, виростати і щоб вони просто не злиплись. А випікати ми будемо при температурі 160-170 градусів приблизно 20-25 хвилин. Якщо ви хочете більш м'яке печиво, то випікайте його 20 хвилин, якщо ви хочете, щоб воно було хрумким, випікайте трішки більше. Але в будь-якому випадку це печиво виходить дуже ароматним та ніжним і з гарною золотистою шкоринкою. Я рекомендую цей рецепт усім, хто слідкує за своїм харчуванням та намагається не вживати білого борошна, або ж якщо вам просто його не можна, це виходить дійсно дуже смачно. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте підписатись, якщо не хочете пропустити ще більше класних відео, і усім до зустрічі!